Мене звати Каплій Юлія Олександрівна, 24 роки. Закінчила Криворізький будівельний ліцей по спеціальності крановщиця.
Кондратьєва Ірина Олександрівна, 22 роки повних, з міста Жовті Води, Дніпропетровська область. Сама я художниця більше, трохи скульптор.
Батько колись служив, брат в мене військовий, і я військова.
Як опинилася в армії?
Коли почалася повномасштабна війна, я розуміла, що я рано чи пізно піду. Але я вирішила собі дати час повчитися. Якщо передумаю, то не йти, якщо не передумаю, то піти. І у висновку я повчилася, я попрацювала і художницею, і скульпторою, всім, чим хотіла, і все одно вирішила піти.
Чому вирішила обрати саме бойову посаду, а не адміністративну чи допоміжну?
Я подавала в багато бригад на медика, тому що у мене і брат військовий медик, але мені сказали, що це потрібні або закінчені курси, або ж, як освіта медична. Сюди я подавала на стрільця-санітара, але мені, коли дізналася, хто я по спеціальності, яким я була в цивільному житті, мені порадили краще на БПЛА йти. Тому я, в принципі, погодилася.
Чому саме ДШВ і чому 95-та бригада?
Центр рекрутинг порекомендував 95-та МДШВ.
Були пропозиції з декількох бригад, але я радилася зі своїм братом військовим, з усіма, і мені всі казали, що краще йти в ДШВ в 95-ту саме.
Як рідні відреагували на твоє рішення піти служити за контрактом?
Нормально, підтримують, переживають, бувають. Сказали, ну, якщо це твій вибір, ми ж не будемо тебе десь там держати. Якщо обрала таку тип спеціальність, то будемо підтримувати, чекати.
Найгостріше відреагувала мама, тому що я їй це сказала в день її народження, 1 вересня. Вона офігіла, вона почала писати брату військовому, щоб він мене відмовляв. Але він знає мій характер і загалом мене, що мене легше танком переїхати, ніж відмовити. Тому він сказав, що він відмовляти не буде, але побажав, щоб я не пошкодувала просто.
Як тебе сприймають побратими у підрозділі?
Добре. Підтримують, нормально, фізично. Не б'ємося, не кричимо. Підтримують дівчат дуже добре.
Є якісь жарти свої, приколи між собою, але загалом всі підтримують, якщо треба допомога, то всі, безумовно, її можуть надати. Всі стосунки з хлопцями найкращі взагалі.
Що дається найважче?
Перше время було, як я сюди приїхала, то перші 2 неділі було тяжко, почти все. А так, ну, зараз вже витягнулось, то так, нормально, то есть вже, ну, нема такого, що прям дуже тяжко. Найважче навчанні – це медицина.
Більше фізична підготовка, умовно бігати на рівні з хлопцями, тому що є високі хлопці, вони і ходять, і бігають набагато швидше, і встигати за їх темпом дуже важко.
Що подобається на службі?
Подобається стріляти, подобається медицина. Також дуже подобається останнє заняття на танку, типу як висадка і посадка десанту. Це прям взагалі зашквал емоцій, дуже сильний.
Які твої мрії, особисті й військові?
Щоб закінчилась війна поскоріше. Це саме найголовніша мрія.
Підніматися по кар'єрним сходам. Так, то я б просто хотіла свій дім десь в горах в Карпатах, в тиші, де нікого немає, багато собак і машину.
Що б ти сказала дівчатам, які вагаються, чи варто йти служити за програмою «Контракт 18–24»?
Я б сказала дівчатам або сидіть вдома, або якщо вони хочуть потрапити саме сюди, то щоб підготувалися фізичною підготовкою.
Я б порадила от фізично дуже підготуватися. Може щось боліти, тобі все одно треба виконувати завдання. Може чогось не хотітися, або може бути поганий настрій, чи ще щось. Треба бути готовим виконувати це беззаперечно. Я знаю, що це інтерв'ю буде дивитися, скоріш за все, цивільні люди. Я б хотіла просто, щоб цивільні люди більше мали розуміння до військових, розуміння в тому плані, наскільки це важко і морально, і фізично. Треба якось більше підлаштовуватися під військових, тому що зараз це основне.
Мама, папа, привіт, люблю, цілую. Все буде добре, Україна. Слава Україні, героям слава!